Усіх глядачів програми «Крок назустріч» вітаю з Різдвом Христовим. Христос народився. Я думаю, відповідь ви скажете: «Славімо Його». Я сьогодні запрошую вас долучитися до програми, адже ви познайомитеся із християнським музичним гуртом «Сіон», що із міста Рівне. Отож, залишайтеся в ефірі 12 каналу, щоб дізнатися більше. Гурт «Сіон» був утворений студентами Київського біблійного інституту у 2001 році. Шестеро хлопців здобували у християнському закладі диплом бакалавра пасторського служіння, а по вечорах збиралися для спілкування, молитов та співу. Заспівавши декілька разів разом, зрозуміли, що можуть утворити гурт під назвою «Сіон». Чирок Ігор, Сергій Губеня, Герасимчук Тарас, Андрій Литвинчук, Роман Бережний та Василь Скороход – перші учасники музичної групи. Згодом лише четверо з них поїдуть на Дніпропетровщину для відкриття Євангельської церкви у ролі місіонерів та гурту «Сіон». Також довгий час колектив співпрацював з християнською місією «Голос надії». Нещодавно склад музичної групи змінився, однак вони незмінні у своїй меті – співом прославляти Бога та звіщати людям про спасіння через Ісуса Христа. Христос народився!
Славімо Його!
Різдво, як ми знаємо, це не лише подарунки і привід родині зібратися разом, але в першу чергу це стосунки людини з Богом через Ісуса Христа. Розкажіть нашим глядачам, чому ви своє життя присвятили Богові і як у вас зародилися дружні стосунки з Богом?
Мій шлях богошукання розпочався ще в досить ранньому дитячому віці, і я сам того навіть не усвідомлював і не розумів, можливо, що я роблю. Але в 5 років я прочитав дитячу Біблію, вона тоді була, напевно, чи не у кожного вдома. А потім десь років 6-7 я ставав молитися. У нас була в моїй кімнаті така картина Тайної вечері. Я ставав перед нею, ставав на коліна, молився «Отче наш», хрестився собі і лягав спати. Я не знав, як воно, що, але мені хотілося цього робити. Десь от зсередини воно ось таке було.
Батьки навчали мене, як правильно жити, розказували про Ісуса Христа. І з 7 років, коли я пішов в перший клас навчальної школи загальноосвітньої і в музичну школу, і так вийшло, що в старшому хорі нашої церкви, де співали мої батьки, потрібен був музикант.
І таким способом я попав до служіння і почав грати потрошку більше і більше на служінні для хора, потім для другого хора. І так я був з 7 років до 23 в служінні в церкві. Співав в хорі і грав, був концертмейстером.
Ваня і Василь, згідно ваших відповідей, очевидно, що батьки прищеплювали любов до Бога і віру у нього. А Коля, як в тебе це відбулося?
Все, і ще з маличку я вже багато чого розумів. І в досить ранньому віці я покаявся. Був такий фестиваль надії у 2015 році в Львові. І Франклін Грем там проповідував, такий один відомий проповідник. І коли він сказав такі слова, які мене дуже торкнулися, він сказав три слова дуже простих. Бог любить тебе, God love you, він так сказав. <laughs> Ось, і мене це так торкнулося, я відтоді пішов на покаяння. І відтоді моє життя кардинально змінилося, і я почав служити Богу.
Дякую вам за відповіді. Ви знаєте, коли зустрічаєшся з людьми, спілкуєшся з ними і бачиш їхню ціль життя, виникає запитання до вас, як до християн. Все ж таки, що вам дає віра в Бога?
Коли ми всім серцем приймаємо Христа як свого Спасителя, все наше життя змінюється, і в повній мірі ми можемо бачити, не просто відчувати, а бачити щодня, що саме наша віра робить у нашому житті.
Василь, до речі, відповідь перегукується із відповіддю Колі, тому що він казав, коли покаявся, життя кардинально змінилося. Коля, як саме? Поділись трішечки з глядачами.
Як саме? Ну, по-перше, моє ставлення і до батьків, і в навчанні. Я ще тоді, я вчуся і зараз, і тоді вчився. Ось, і в навчанні, і в стосунках з друзями, з знайомими, з людьми, з ближніми змінилося. Ось, не був бешкетуватим таким. Ось, ну так.
Незважаючи на те, що існує така думка, що якщо в християнській сім'ї дитина родилася, то вона не потребує цього. Але знаючи себе, який я був, кожен день бачиш, як ти поводишся, в першу чергу до відношення в сім'ї, до батьків, до братів, до сестер, ти поступово починаєш розуміти, що потрібні зміни, і не просто зміни, а кардинальні зміни. І тому прийшов момент в 20 років. Покаявся і прийняв водне хрещення в церкві, в якій був в служінні.
Особисто ви, як ви віддаєте Богові ось цю шану в своєму житті, подяку, що кожного з вас він свого часу змінив, подарував спасіння і подарував ціль життя?
Ось уже 20 років гурт «Сіон» існує, 20 років він служить, 20 років співаємо, пишемо пісні, стараємося надихати інших, несемо добру новину, так само, як Бог торкнувся нас, ми хочемо, щоб більше людей дізналося про це, про те, що Бог для людей робить. Це ми для нього можемо найбільше віддати. Це своє серце, свій час, своє бажання щось робити добре, служити йому, служити людям. І нема різниці, де ти є, де ти, що ти робиш. Головне – твій мотив, з яким серцем ти це все робиш. Якщо це все йде як подяка від серця для Бога, я вважаю це правильно. І саме так ми робимо. Ми стараємося так робити. Це віддавати свій час, віддавати те, що Бог дав для нас. Ті таланти, які Він дав для нас, комусь більше, комусь в музичному плані, комусь в співі, комусь в грі там, на саксофоні, клавішах, немає різниці. Головне – посвятити себе просто повністю, без залишку.
Коли ми говоримо про Бога, про те, що Він змінює життя, відповідає на молитви людей, розкажіть, поділіться з нашими глядачами, як Бог діє у вашому житті саме через молитви.
Найперше, коли я поступив у коледж, я не мав навіть свого інструменту. От, я дуже хотів грати і дуже, дуже багато грав, але не на своєму інструменті навіть.
Це про саксофон ти зараз говориш.
Так, саксофон. І найперше, це дуже банально звучить, але я просив Бога свій інструмент. А відповідь на молитву я отримав, і саксофон в мене є, сьогодні пограю на ньому.
Допомога є зверху, і це справді так. І так було і в музичній школі, і в училищі, і в університеті. Зараз так само питання були, навіть недавно питання були проблеми з роботою. І Бог поміг, зараз маю роботу.
Слава Богу! Бог відповідає на молитви, і це прекрасно. В щоденному нашому житті ми можемо звертатися до Нього, чи це робота, чи це навчання, чи це служіння. Василь, що у вас?
100%. Є дуже багато свідоцтв і стосовно групи. За 20 років ми бачили дуже багато всього. Особисто я бачив, як люди перероджуються саме від нашого служіння. Я неодноразово бачив, як Бог змінює їхнє життя, їхні долі. Я бачив, як вздоровлюються хворі. Я бачив, як з коляски людина встала, яка до того не ходила. І це просто укріпляє твою віру. Ти розумієш, що, Господи, ти набагато сильніший, ти набагато більший, аніж я собі можу це уявити. Я своїм маленьким розумом, я стараюся ж якось уявити, але я все одно це роблю по-своєму. Стосовно відповіді на молитву, Як ви говорили вже до цього, що ми повинні йому не просто розказувати якісь там великі мрії, Господи, я хочу, щоб ось так чи так. Але йому цікаво навіть самі потаємні наші бажання, можливо, дитячі мрії навіть. От хтось хотів саксофона, чи там, можливо, хтось хоче кеди нові. Я виростав в сім'ї, де не було так в нас багато, скажімо, фінансової можливості, але неодноразово ходив на фізкультуру в туфлях, тому що не було в моїх батьків можливості тоді купити. Складний час такий був. Молився, просив, просто Бог давав.
Приємно з вами спілкуватися, я думаю, нашим глядачам також і вас чути. Все ж таки ми завершуємо наш випуск, і глядачі ще мить, і вони почують ваш спів, у якому ви будете прославляти Бога. Тому на закінчення програми ваше побажання нашим глядачам.
Я знаю, що багато людей, ми це бачимо в соцмереж, моляться і просять за здоров'я своїх дітей. Нехай Господь вийде на зустріч. Багато хто, і ми всі, в принципі, в Україні, ми молимося про мир і хочемо, щоб мир настав на нашій землі. Нехай Господь також вийде нам на зустріч в цьому питанні. Нехай це Різдво стане пам'ятним для кожного з вас і для Його слави.
В небі тихо зорі мерехтять, місяць світить там на небосхилі. Нам цю ніч явилась благодать, Божий син зійшов на землю в тілі. Я в думках крізь темряву століть линув ту далеку Палестину. Божий син у яслях мирно спить, мир з небес у кожну родину. Народився Христос, освітила зірка до ясел стежину. Ісус спасти прийшов, бо ніхто не любить так, як Бог людину. І слова пронеслись, наче грім, хор небесний, що з'явився в славі, радісну новину сповістив пастухам, що стерегли отарі. Ця новина дивна і свята сколихнула стомлену планету.
Щоби йшли всі люди до Христа, залишивши ворога тенета. Народився Христос, освітила зірка до ясел стежину. Ісус спасти прийшов, бо ніхто не любить так, як Бог людину. Народився Христос, освітила зірка до ясел стежину. Ісус спасти прийшов, бо ніхто не любить так, як Бог людину.